Вітаю! Сьогодні пропоную зайнятися такою цікавою справою, як порахувати чужі гроші. Чому пенсії суддів такі великі? Хоча, можливо, не такі вже це й чужі гроші, отже, оскільки пенсії виплачуються з бюджету, оклади суддям також виплачуються за рахунок державного бюджету, а це народні гроші, тобто кожен, хто сплачує податки, працює, працював, має до цього відношення. Отже, чому так сталося? У нас є пенсії звичайні, для простих смертних, так би мовити. Нагадаю, якщо у вас тридцять років стажу, наприклад, то ви будете отримувати пенсію в розмірі тридцять відсотків від своєї невеликої зарплати. А у суддів рахується трошки інакше. Вони отримують щонайменше п'ятдесят відсотків від свого грошового забезпечення. У дві тисячі дванадцятому році почались перші спроби урізати великі пенсії. Тоді зробили обмеження, щоб максимальна пенсія була не більше десяти мінімальних. На сьогодні це двадцять три тисячі гривень. Таким чином, урізали пенсії для майбутніх пенсіонерів. Ті, хто вийшов на пенсію до цієї реформи, вони залишились вищими. Ну, у кого вони були високими. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках почалось АТО, тоді була економічна криза, і в уряді почали думати, як ще зекономити і, зокрема, зробити уніфіковану пенсійну систему. І тоді почали скасовувати або урізати, обмежувати пенсії спеціальні держслужбовцям, депутатам, науковцям, суддям, прокурорам. Але зробити це вдалося лише частково, тобто не всім змогли урізати, обмежити або скасувати цю пенсію. Наприклад, майбутнім держслужбовцям, майбутнім депутатам пенсії вже будуть призначатися на загальних умовах, як і всім, за загальними правилами. А ось для суддів це не змогли зробити. Тобто в шістнадцятому році було, набув чинності новий закон про статус суддів та судоустрій, і там зазначається, що судді, як і раніше, можуть отримувати свою спеціальну пенсію. Єдине, що раніше судді отримували пенсію в розмірі від вісімдесяти, вісімдесяти до дев'яноста відсотків заробітної плати, а сьогодні це п'ятдесят відсотків. Хоча тоді було обмеження, тобто дев'яносто відсотків це максимальна пенсія. А сьогодні такого обмеження нема. Тобто п'ятдесят відсотків від зарплати судді – це його е, пенсія. За кожен рік пропрацьований понад е, двадцять років, пенсія збільшується у судді ще на два відсотки за кожен рік. Тобто відпрацював двадцять років, отримаєш п'ятдесят відсотків від зарплати, відпрацював тридцять років, то вже сімдесят відсотків від зарплати отримаєш.
Ну, непоганий бонус такий. І тут ще й питання в тому, з якої зарплати це робиться. Звісно, я спілкувався із деякими суддями навіть з цього приводу, і вони кажуть, що це не пенсія, а це а, називається довічне грошове утримання суддів, що передбачено законом. Ну, наскільки це справедливо, питання риторичне, можете про це написати в коментарях. Начебто це робить суддів незалежними, справедливими і таке інше. Як рахується зарплата судді, це окрема тема. Сьогодні оклад судді за законом найнижчої ланки, тобто районного суду, це тридцять прожиткових мінімумів. Уявіть собі, мінімальна пенсія – це один прожитковий мінімум, а мінімальна зарплата судді – це тридцять прожиткових мінімумів. Якщо ми говоримо про апеляційний суд, наприклад, то це вже п'ятдесят прожиткових мінімумів, а якщо це вища інстанція, наприклад, Верховний суд, то це сімдесят п'ять. Прожитковий мінімум для судді окремо прописаний в бюджеті на двадцять четвертий рік – це дві тисячі сто дві гривні. Отже, тридцять таких мінімумів – це означає, що мінімальний оклад судді районного суду шістдесят три тисячі гривень. Апеляційний суд – це сто п'ять тисяч гривень, і вищий суд, Верховний суд – це сто п'ятдесят сім тисяч гривень. І це лише оклад. А до окладу ще йдуть надбавки, премії за вис-, надбавка за вислугу років, за науковий ступень, за держтаємницю. Також є регіональні коефіцієнти. Таким чином, зарплата судді може бути оклад, і вона буде, може бути вдвічі більшою. Тобто не сто тисяч гривень, наприклад, суддя апеляційного суду буде отримувати, а щонайменше двісті тисяч. Хоча є і більші, і більші зарплати. І таким чином від цієї високої зарплати, наприклад, є зарплата судді двісті тисяч гривень, коли він йде у відставку, він має право на довічне грошове утримання в розмірі щонайменше п'ятдесят відсотків від цієї зарплати, тобто сто тисяч гривень. Ну, насправді сьогодні так і є. За останніми даними, які я прочитав в ЗМІ, відповідно до звітів Пенсійного фонду, середня пенсія судді станом на перше січня двадцять четвертого року складає в Україні сто тисяч гривень, ну, майже сто тисяч гривень. Рік тому це було близько дев'яносто п'ять дев'яносто шість тисяч гривень. Тобто за рік середня пенсія судді зросла на п'ять тисяч гривень. Хоча це лише начебто на п'ять відсотків. Але ці п'ять відсотків – це цілих п'ять тисяч гривень. В той час, коли середня пенсія в Україні сьогодні трошки більше п'яти тисяч гривень, за рік вона зросла аж на шістнадцять відсотків, але це лише сімсот гривень. Ось так можна гратися з цифрами.
Коли потрібно, показати красиві цифри в статистиці, коли не потрібно, краще їх прибрати і не показувати. З іншого боку, у нас лише три з половиною тисячі приблизно суддів, які отримують такі пенсії. І це не надто вже і багата кількість таких людей. Але, але один суддя, скажімо, з середньою пенсією може отримувати майже двадцять пенсіонерів з середньою пенсією. Або, наприклад, один суддя, який отримав сто тисяч гривень середньої суддівської цієї винагороди, міг би отримувати майже п'ятдесят пенсіонерів з мінімальною пенсією. Ну, так воно звучить дуже солідно. І чому так сталося, що пенсії суддям не змогли обмежити? Бо це визнали неконституційним, незаконним, тобто неправочинним. Тобто для звичайних людей обмежити пенсію – це законно, а для суддів обмежити пенсію незаконно. Ну, інші, проще кажучи, судді відсудили своє право на високі пенсії. Десь рік тому анонсувалося, що ну, з'явився законопроект у Верховній Раді, начебто скасують пенсію, уріжуть суддям Конституційного суду. Ну, і там це трошки дивно. По-перше, їм хотіли урізати як? Не п'ятдесят відсотків брати зарплату, а від пенсію від зарплати, а тридцять відсотків. Ну, тобто середня пенсія судді Конституційного суду рік тому складала сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо б її урізали, ну, вона почала складати не сто п'ятдесят, а сто тисяч гривень. Але навіть цього не зробили. По-перше, у нас лише сорок два судді Конституційного суду було на той час, якщо я не помиляюсь. Судді Конституційного суду обираються раз на дев'ять років невеличким складом. Таким чином, це б стосувалося таке скасування лише майбутніх суддів. І все одно цього не зробили, тобто рішення не було ухвалено. Тобто попіарились, в СМІ напечатали, що уріжуть суддям пенсії, але це був лише законопроект, його до справи не довели, і тобто воно не працює. Нещодавно, знаю, що ну, наприкінці минулого року, здається, Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету Верховної Ради, анонсувала, що спробують з цього року знову урізати пенсії взагалі високі захмарні чиновникам. Як це буде зроблено? Ну, зрозуміло, має бути механізм, бо це складно зробити юридично, бо знову почнуться суди і скажуть, що це незаконно урізати пенсії, обмежувати і таке інше. Хоча в умовах війни, напевно, можливо було б зробити якесь вольове рішення, знайти компроміс у Верховній Раді і компроміс серед урядовців, що це зробити потрібно і можливо, враховуючи, що в бюджеті грошей немає. Що думаєте з цього приводу, як з цього вийти? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку.
Пишіть запитання, будьте здорові, хай щастить!